Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» пропонує протестувати розпилювач фірми Hypro Америка шестиструменевий. Мотор. Оце такий красунчик. Так б'є вниз. Тепер дивимося, що у нас виходить знизу. Струйки по землі не пересікаються. Лягають рівномірно. Тиск 3 атмосфери. Це стандартний для оприскувачів. Оце отак він діє. Дякую за увагу. Якщо зацікавило, дзвоніть, пишіть. Буде радим вам допомогти. Дякуємо.